Форсунки STAG W031 BFC 4 циліндра з жиклерами, штуцерами в колектор і трійниками. Форсунки STAG W031 використовуються в монтажі на пропан-бутанових чи метанових автогазових системах. У форсунок W031 BFC збільшена продуктивність. Конструкція форсунки забезпечує точний час впорскування в будь-яких умовах. Це було досягнуто за рахунок використання спеціальних матеріалів, більш легкої та простої конструкції, що гарантує чудову стабільність за різних умов навколишнього середовища, зокрема температури та тиску. Опір форсунки 1,9 Ома, роз'єм форсунок тип вальтек, вихід з форсунки діаметр 6 мм. Також в комплекті штуцер входу газу діаметр 12 мм. Є можливість встановити датчик тиску і вакууму STAG PS04. В комплекті трійники, за допомогою яких монтуються форсунки. Жиклери, штуцера в колектор, стопорні кільця, ущільнюючі резинки. Гарантійний талон. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.